Ось до нас вже літо завітало, все навкруг зеленим стало. Подивись, а на дереві вгорі квіти липи розцвіли. Вони є пахучі, жовті, і корисні, і важливі для людей і для комах. Кожен в них знайде свій смак. Люди квітку цю збирають, сушать і до чаю добавляють. Так лікують простуду українські розумні люди. Чай цілющий, запашний, дуже-дуже він смачний. І від назви дерева липа називається він липовим. А на запах квітки бджоли злітають і на лапках нектар з них збирають. Так до нас з липи мед потрапляє. Хто вживає його, взимку здоровим буває. Ти між липами пройди, аромат квітів удихни, роботою бджілок помилуйся, природі дякую скажи, і квіток ти цих гарних не рви.